Хто не встиг зустріти Новий рік, має можливість надолужити святкування за старим стилем, визначеним у юліанському календарі. В країнах пострадянського простору Старий Новий рік неофіційно відзначають чотирнадцятого січня. У цей день також вшановують пам'ять Василія Великого. Його вважають покровителем землеробства. Саме тому на Василія українці засівають оселі збіжжям, бажаючи щастя родинам та розквіту господарства.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік родило більше, чим той рік.
Посівати починають ще з самого ранку до сходу сонця. За традицією, першим до хати цього дня повинен зайти чоловік або ж юнак. А вечір напередодні Василія називають Маланчиним. У цей час молодь влаштовує своєрідний маскарад. Одягають чудернацький одяг, розмальовують обличчя, виготовляють різноманітні маски. У давнину святкове переодягання виконувало важливі релігійно-магічні функції, відганяло злих духів. Але з часом цей звичай перетворився на веселу розвагу.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.